Як сатана приходить до віруючих? Багато церков під впливом диявола. За своє життя, скільки ми змінювали якраз крапки та пропозиції. Тебе кидає то туди, то туди, то вірю, то не вірю, то це вірю, то в того, то в того. Це все маніпуляція. Подивись уважно на своє життя, подивись на цей світ. Його кидає і кидає з боку на бік. З однієї простої причини. Люди кажуть: та я вільний, я господар. Серйозно? Я не можу сказати, дивлячись на цей світ, я не можу сказати, дивлячись на життя людей, тому що сьогодні важко знайти людей, з яких можна брати приклад. У кожній області, в одній, у другій, у третій, у четвертій. Це проблема, тому що є вагання, вплив і є спокуса. Коли я читаю Біблію, я завжди кожне слово пропускаю через себе, кожну букву та кожне слово. Біблія – Слово Боже, це життя. Якщо я його не робитиму, тоді через мене і через мої мізки, і через моє серце хтось інше буде пропускати. І взагалі щось інше, так? Чи не віддай цей вибір нікому. Нікому не віддавай, лише сам зроби. Бог дав тобі цей суверенітет, дав тобі цей вибір. Ти знаєш, але Слово Боже – це Бог. І потрібно кожного дня його накопичувати в своєму мозку і кожного дня звільнятись, бути вільними в Слові Божому. Всім благословення. Додатково у коменті я скину повне відео. Дивіться, будь ласка, надихайтесь і задавайте питання, буду дуже вдячний і відповім. Благословення всім, любі. Пока.